And the heart that fed.
Ми відчуваємо біль по-різному, ми виживаємо по-різному, ми біжимо наввипередки до заходу сонця по-різному, але коли ми торкаємося один до одного, наші серця б'ються в такт. Я розсмішив смерть цими словами, вона забирає мене і знову відроджує у цій безкінечній біганині. Вона запихає мені в голову спогади, які тільки відволікають від самого бігу, і все закінчується новим дотиком. Марафон не просто тизер, а поема у русі, створена візіонером Альберто М'єльго, відомим за любов, смерть, роботи. Це короткометражка, яка стоїть десь між кіно, музикою і живописом. М'єльго знову робить те, що вміє найкраще, говорить про людяність через естетику розпаду, показує, як краса може боліти. Візуальна естетика трейлера – це рухомий живопис, надлишок кольору, неонові вибухи, густі тіні і дивовижна гра світла створюють враження, ніби ти дивишся на фрагменти сну, що живе власним життям.